Акційна пропозиція: трактор на п'ятдесят кінських сил Fighter Т п'ятсот чотири. Максимальна комплектація і найкраща ціна. КМовський чотириста дев'яносто п'ятий двигун, потужна п'ятдесята трансмісія, вага практично тонна дев'ятсот, з дводисковим щепленням, реверсивною коробкою, паливним баком зовнішнім на п'ятдесят літрів, резина вісім і три на двадцять передня, дванадцять чотири на двадцять вісім задня, рівна підлога, підвісні педалі, реверс біля керма, обов'язково примусова задня гідравліка плюс плаваючий режим, потужний задній міст. Друзі, вартість сім тисяч вісімсот умовних одиниць. Файтер п'ятсот четвертий. Потужний класний трактор з дворічною гарантією, з безкоштовною доставкою до вас на подвір'я, з повним пакетом документів для реєстрації. Телефонуйте, набирайте. Техніки є достатньо, виберемо вам найкращого. Файтер Т п'ятсот чотири.